Талановитий організатор, активний лідер, яскрава особистість. Саме таким пам'ятатимуть шосткинці Валентина Удовенка. десятого січня місто провело в останню путь цього молодого чоловіка, який віддав своє життя, захищаючи батьківщину.
Валентин Олегович Удовенко. Минулого грудня він не дожив до тридцяти двох років, всього три дні. Валентин народився і жив у Шостці. Величезна кількість друзів. Для кожного у Валентина знаходилося місце у серці. Кожного готовий був підтримати. Кожний міг звернутися до нього за порадою. Найважче прийняти не смерть як таку на війні, а те, якої якості людей ми на ній втрачаємо. У бажанні усе здолати і перемогти, своєю кров'ю і життям сплачують за кожний український ранок найкращі діти. Цвіт нації.
Валентин Удовенко закінчив Шосткинську школу номер один. Слова співчуття рідним та близьким висловила вчителька його улюбленого предмету – зарубіжної літератури. Прощались з Валентином і однокласники.
Вчителі, однокласники, товариші згадують його як щиру, добру, відповідальну, працьовиту дитину. Коли розпочалась повномасштабна війна, Валентин не зміг бути осторонь. Він не зміг чинити інакше. Це вчинок справжнього чоловіка.
Невимовний смуток і біль. Ця людина назавжди залишиться в наших серцях. Слава герою!
По закінченню школи Валентин вступив до Чортківського національного університету за фахом фінанси в митних органах. Захопленням всього життя юнака були транспортні засоби.
Згодом любов до руху і швидкості спонукала його до отримання другої спеціальності. Він закінчив Конотопське залізничне училище і працював в депо. Саме на роботі застало його страшне повідомлення про початок повномасштабної агресії Росії проти України.
З початком повномасштабної рашистської агресії без вагань Валентин Удовенко став на захист батьківщини.
Всі мої рідні воюють. Піду і я. Такими були слова молодого чоловіка до своєї мами, до родичів, до сина, якому тільки-но виповнилося шість рочків.
В листопаді двадцять другого добровільно став до лав Збройних сил України. В грудні двадцять другого при виконанні бойового завдання Валентин Олегович Удовенко героїчно загинув під Бахмутом.
Валентин Удовенко загинув на полі бою до останніх хвилин життя, захищаючи Україну.
Валентин пішов захищати Україну, незважаючи ніякі труднощі. Він е, положив своє життя раді, е, для, задля того, щоб жили його син, жили його рідні, жила наша Шостка. Слава герою!
Заупокійну службу за загиблим бійцем провів військовий капелан отець Сергій.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його. Нехай упокоїться він у вічному блаженстві, нехай буде нашим ангелом-охоронцем і завжди захищає своїх рідних і наше місто від всього негараздів, які є у світі.
Захисника України проводжали в останню путь Садовим бульваром.